Перевір, наскільки добре ти розбираєшся в добавках. Спробуй дати хоча б 8 правильних відповідей. Яка добавка найбільше підходить бігунам? Креатин, цитрулін чи ізотонік? Що заспокоює нервову систему? Магній, куркумін чи мелатонін? З чого зроблений міцелярний казеїн? З молока, з козиного протеїну або з міцелярної води? Яка добавка прибирає м'язеві судоми? Глютамін, цинк чи магній? Яка добавка може зменшити біль у м'язах після тренувань? Вітамін С, омега-3 чи ізотонік? Який білок найгірший для набору м'язів? Ізолят, соєвий чи колаген? Скільки часу в тебе є, щоб випити протеїновий коктейль після тренування? 15 хвилин, 45 хвилин, нема різниці. Що з добавок дасть більше витривалості на тренуванні? БЦА, L-карнітин чи вуглеводи? Який магній краще використовувати хіба що при запорах? Цитрат, гліцинат чи оксид? До речі, перевір, який магній в твоїх мультивітамінках. Яка користь бета-аланіну? Виводить лактозу з м'язів, зменшує втому чи знижує тиск? Отож, ось усі правильні відповіді. Напиши в коментарях, скільки відповідей ти знав. Відправляй друзям, щоб дізнатися, хто краще шарить у добавках. Підпишись на знижки в телеграм-каналі магазину muscle.ua. Посилання в профілі.